Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. І сьогодні я вам покажу Ларімар. Я його привезла з Домінікани. Він лежав, лежав, чекав свого часу. Якось не випадало. Ну і, напевно, натхнення не було, тому що без натхнення ніяка творчість не просувається. Ось він так долежав свого часу, що прийшло натхнення, і я зробила два кольє, тому що я багато не привезла його, <laughs> аж на два кольє. Одне зробила в сріблі, ну, фурнітура кольору срібла, а друге зробила в позолоті. І першим покажу вам в сріблі такий кулон, дві такі овальні таблетки, намистини, як овальні, круглі, це ларімар, це говліт бірюзові і бірюзового кольору перлини. Такі шапочки на намистини. Ось, бачите, такі. Вони всі різні, тому що камінь такий цікавий. Ось таке кольє. Домінікана досить така цікава країна. І там є блакитний бурштин. Також привезла, ну це тільки в ювелірці для себе, комплект кулон і сережки. А з Ларімару там прикрас дуже багато різних, і кулончики, і сережки, і перстінчики, і браслетики, і все, що хочеш. Я готові прикраси не купляла, тому що я їх сама можу зробити, тому я придбала тільки деталі. Ось. І друге кольє уже з таким кулончиком. Дизайн подібний, але фурнітура інша і складові також інші. Фурнітура вся преміум класу, позолота 24 карати, такі намистини з цирконами. На белі також циркони є, дві овальні намистини, а це є африканська бірюза.
Мені колись подарували низочку, і також Оксана подарувала. І також вона лежала, лежала, лежала. І от сюди я її і пристосувала, тому що в тамте я дала Ларимар, а сюди треба було теж щось дати подібне і цікаве. Тому таке вийшло кольє. Ці два кольє можна придбати. Під відео є посилання на магазин, там ви дізнаєтеся і ціну, і опис до тих кольє. Як я сказала, тільки два, значить відео закінчилося. Тільки два кольє. Всім гарного дня і до наступних відео.